Рік ми почали готуватися, за рік до зачаття. Спочатку ми зробили всі зуби дружині, тобто ходили до стоматолога, відремонтували, щоб зуби не боліли, коли буде вагітна, щоб не потрібно було приймати якісь обезболюючі. Ось це перший крок був. Наступний крок був, ми сходили до остеопата і також полікували спину дружині, щоб теж нічого не боліло і вона себе нормально почувалася, і період виношування дитини проходив легко і без якихось болей і турбот. Ось потім <clears throat> це ми восени почали готуватися, взимку ми пройшли очищення сибірською живицею. Це живиця кедра. Ось це десь двадцять днів, здається, вона там п'ється в різних дозах, там збільшується, потім зменшується. Тобто таке очищення ми зробили вдвох, і я робив, і дружина. І потім ще вже навесні ми ще о, пройшли голодування, умовне голодування по Марві Аганян, тобто це десь двадцять один день ми робили, і вже після цього голодування ми вийшли на сироїдіння. Ось, і ще десь п'ять місяців літа, ну ось кінець весни, літо і початок осені ми ще сироїдили. Ось, а потім вже було зачаття. Ще задовго до зачаття, задовго до процедур перед зачаттям, до підготовки до зачаття, ми, коли познайомилися з дружиною, визначилися вже в наших почуттях і в тому, що ми хочемо бути разом. Ми пройшли обряд очищення від телегонії, який також описан був Анастасією. Ось ми його вже проводили на нашій землі, де в нас, де планували створювати своє родове помістя.